Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи, ФОПи. З вами знову я, Тетяна Мойсеєнко, і говоримо сьогодні про зміни до повідомлення про прийняття працівника на роботу. Отже, що відбулося? А насправді відбулось дві події, які варто прокоментувати в цьому випуску. Перша подія. 23 серпня Кабінет міністрів на своєму засіданні затвердив зміни до постанови 413, якою передбачена і затверджена форма подання повідомлення про прийняття працівника на роботу. І до цієї форми безпосередньо було внесено зміни. Зміни були пов'язані з тим, що в Україні набув чинності 24 серпня новий закон за номером 5695, який передбачив введення в Кодекс законів про працю такого поняття, як домашня праця і домашній працівник. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо регулювання праці домашніх працівників вніс зміни не тільки до Кодексу законів про працю, але й ще до низки інших законів. Отже, саме в зв'язку з такими змінами, що запровадили ще одну форму трудових відносин, це трудові відносини з домашніми працівниками в умовах домашнього господарства, саме і були внесені ініційовані зміни Кабінет міністром. Залишається тільки дочекатися, коли постанова буде оприлюднена. Відповідно, ми будемо знати, коли постанова набере чинності і змінить форму повідомлення, і ми почнемо з вами, усі роботодавці, подавати оновлену форму повідомлення про прийняття працівника на роботу у разі укладання трудових договорів або гіг-контрактів. На цьому я завершую цей випуск. Аби не пропустити свіжі корисні відео просто зараз, раджу підписатися вас на мій канал, блог Тетяни Мойсеєнко. Також ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. А я обіймаю вас всіх. Цілую, люблю. До зустрічі, па-па.